Доброго дня! Я Осіпова Ростислава, вихованка гуртка "Цікава хімія" Комунальної установи Дунаєвецької міської ради Центр позашкільної освіти. Красива кімнатна рослина – це перш за все правильний догляд і умови утримання. Тому я хочу вам сьогодні запропонувати один із простих, але ефективних способів підживлення кімнатних рослин на прикладі заміокулькуса.
Наша рослина прихворіла, деякі листочки по краях почорніли, тому зараз мова піде про екологічно чисте добриво для заміокулькуса. Це добриво просте та універсальне і насправді підходить не лише для даної рослини. Для приготування добрива нам знадобиться крейда та 9% розчин оцту. Щоб приготувати дане добриво, потрібно натерти крейди, так як в крейді містяться нерозчинні солі кальцій карбонату. Всім відомо, що крейда – це нерозчинна сіль кальцій карбонату, і тому рослини не можуть у достатній кількості отримувати йони кальцію. Для того, щоб отримати розчинну сіль, ми й доливаємо розчин оцтової кислоти. Відбувається хімічна реакція, виділяється вуглекислий газ та утворюється CH3CO двічі кальцій. Отриманий розчин розводимо в 1 літрі чистої відстояної води. Добриво готово для використання. За рахунок поживних речовин наше добриво зміцнює стебло. Підживлення даним добривом можна проводити один раз на 2 тижні.
Дякую за увагу! Далі буде!